О, йосий босий. Це точно бордель?
Я перепрошую, шановний, не бордель, а хата для тата, кума та свата. Красиво?
Дуже красиво, а дякую.
Навіть така брудна професія, як наша, українською звучить набагато красивіше. От російською як буде?
Проститутка.
Як трактор завівся. Українською повія. Повія.
Повія.
Чуєте, як вітерець по степу віє, повія.
Повія.
Або ще й таке хвойда.
Як?
Хвойда. Чуєте, як запахло свіжим карпатським лісом. Хвойда.
Хвойда.
Або ще й таке шльондра.
О.
Ніби козак шмагає пружне тіло вола своїм батогом. Шльондра.
<laughs>